Два роки тому, в квітні дві тисячі дев'ятого року, ми відкривали наш навчально-практичний центр. Мета його створення було вивчення досконало тих новітніх технологій в ресторанному сервісі, які існують. Ми випускаємо кухарів-кондитерів, офіціантів, барменів. І в зв'язку з тим, що сьогодні інноваційні новітні технології в процесі обслуговування дуже багато, і питанням обслуговування в ресторанах надається дуже велика увага, то сьогодні наші учні повинні знати і баристику, способи приготування кави, і карвінг, як прикрасити ті чи інші страви. Вони сьогодні повинні бути творчими особистостями для того, щоб прикрасити кондитерські вироби. Вони повинні мати дуже гарний смак і удосконалювати свої навички в приготуванні інших страв. Вони повинні бути і вдосконалювати свої знання з роботи на комп'ю-, з комп'ютерами, знати системи обліку товарообігу тих товарів, які знаходяться на підприємствах. І все це дає змогу нашим учням поглибити свої знання. І після закінчення курсів, отримуючи сертифікати, вони дійсно володіють тими навичками і тими знаннями, які необхідні їм при працевлаштуванні. І поглиблене вивчення цих курсів дає можливість бути конкурентоспроможними, коли вони закінчують навчальний заклад і приходять на підприємства. Наші роботодавці з більшим інтересом беруть на роботу тих учнів, які пройшли іще додаткове поглиблене вивчення того чи іншого курсу.